Росія планувала захопити Україну за 10 днів, але щось пішло не так. Про що йдеться, розкажу далі. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібик. Добрий день. Отже, окупанти хотіли завоювати Україну за 10 днів, але цей план провалився через надмірну секретність та низьку підготовку росіян. Про це йдеться у дослідженні Британського королівського інституту об'єднаних сил. На думку експертів, план Росії полягав у тому, щоб вторгнутися в Україну протягом 10 днів, а потім окупувати нашу країну і здійснити анексію до серпня 2022 року. В Росії сподівалися, що швидкість атаки і кампанія дезінформації можуть забезпечити швидке захоплення столиці. Окрім того, під Києвом росіяни досягли переваги у співвідношенні сил 12 до 1. Однак російські війська виявилися непідготовленими на тактичному рівні. Окрім того, про намір наступати на Київ не знали більшість російських підрозділів, які отримали накази про наступ не раніше, ніж за 24 години до самого вторгнення. Росіянам не вистачало боєприпасів, пального, продовольства і чіткого розуміння, як їхні дії уписуються у загальний план. Таким чином, за рахунок збереження секретності, рашисти отримали перевагу у раптовості на оперативному рівні, але на тактичному рівні Збройні сили України краще розуміли, що їм робити, бо готувалися відбивати наступ російської армії 8 років. Також, за даними інституту, найбільшим недоліком російського плану у доповіді називають брак реверсних дій. Тобто, це коли швидкість не дала бажаних результатів. Російські війська виявили одразу ж, що їхні позиції неухильно погіршуються, а Збройні сили завдяки ударам на великій відстані змогли відібрати у Росії ініціативу. У звіті йдеться і про те, що тактична компетентність російських військових виявилася значно нижчою, аніж очікували спостерігачі як і в Україні, так і в Росії, і на Заході в цілому. Більше того, російське командування не заохочувало чесні доповіді про невдачі на полі бою. Російська система ведення бойових дій батальйонно-тактичними групами, БТГ так звані, також виявилася неефективною. Окрім того, після початку вторгнення росіяни розіслали багатьом українським генералам особисті послання із закликом здатися. А на другий день війни для українського командування, вірніше до українського командування, звернувся особисто Путін, який закликав повалити владу в Києві. В доповіді сказано, що такі дії свідчать про те, що російські спецслужби погано оцінили психологію українських військових. У підсумку автори наголошують на тому, що Україні необхідна краща підтримка від партнерів. На їхню думку, наша перемога вимагає значних важких бойових дій, але за належної підтримки наша країна зможе перемогти.
Не лише окупація. В Офісі президента України теж розповіли більше про плани Росії на початку спецоперації. За словами радника, керівника Офісу президента Михайла Подоляка, Кремль на початку вторгнення планував не тільки захоплення території і повалення уряду, а і готували під час інтервенції масові убивства громадян. Далі цитата. Попередній аналіз документів про початок СВО говорить, що Росія планувала захопити центральну Україну, знищити уряд, убити десятки тисяч людей, Буча скрізь, прибрати сліди й медійно видати це за визволення. Після перемоги України ці докази досліджуватиме міжнародний трибунал. Кінець цитати. Давайте ж згадаємо, що казали взагалі російські пропагандисти. На початку вторгнення вони вже святкували перемогу. Так званий письменник Захар Прилєпін відводив окупантам на завершення бліцкригу 1,5-3 дні. А пропагандистка ротом Ольга Скабєєва обіцяла Києву 2 дні, а потім падіння міста. 26 лютого головний ресурс кремлівської пропаганди РІА Новості наперед приготував велику статтю на честь начебто швидкої перемоги у війні. У ній було відверто написано, що Україну хочуть ліквідувати як державу. Навіть вуса Білорусі Лукашенко говорив: максимум 4 дня, там некому буде з нами воювати. А воно он як виявилось, друзі. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал «Фабрика новин», поставте вподобайку цьому відео і не забудьте про коментар під цим відео. Мене звати Юрій Бібік. Ще побачимось.